Привіт всім, хто зараз дивиться це прекрасне, чудове, веселе відеозапрошення. Це Сашко.
А це Богдан.
І знаєте що, друзі, ми для вас приготували великий-великий подаруночок. Подаруночок такий, що вам він обов'язково сподобається вже в цю неділю, вісімнадцятого листопада о сімнадцятій нуль нуль ми всіх вас запрошуємо в Grand Cafe, в цей зал, оцей, що заді нас, Сашко, трошки назад, щоб люди побачили. Бачите, в цьому залі буде відбуватися зустріч з організаторами проекту If School Party, тобто з Сашком.
І Богдасьом.
Тому, друзі, якщо у вас є якісь цікаві запитання, е, на яких ви не знаєте відповіді, пропозиції, або щось ви хочете дізнатися, або просто поспілкуватися з нами, при чайок, з'їсти салатик, випити сочок, ну, взагалі, буде прикольна, чудова атмосфера.
Так, так. Пропозиції. Попити каву. Ось так. Сочок.
Ми з вами поспілкуємося щиро, ви ще раз переконаєтеся в тому, що ми дуже прості люди, не пафосні, не гламурні, прості чувачки, два класних чувачка.
А як же ж? А як же ж? Звичайно.
Тому вісімнадцятого листопада, неділя, Гранд.
<laughs> А на що ти фоткаєш?
Не знаю. Просто.
Ну-ну. Продовжуй.
вісімнадцятого листопада в неділю в Grand Cafe о сімнадцятій нуль нуль ми вас всіх чекаємо, буде цікава зустріч, і ви дізнаєтеся абсолютно все про всіх, про нас.